Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В минулий раз ми з вами розглянули, як зробити стіни, підлогу та стелю з вирізами під світильники. Сьогодні ж я б хотіла вам показати, як зробити плінтус, але не тільки звичайний плінтус, ось такого плану я вже підготувала профіль і підготувала самі модельки. Якщо у вас буде плінтус в проєкті ось такий профільний, тобто ми можемо його побачити в профіль, то я не рекомендую брати саму модель та множити її, копіювати. Я раджу використовувати саме профіль. Це дуже зекономить вам е, кількість полігонів та зекономить вам производительність, якщо російською. І тому я саме буду використовувати зараз профільний плінтус і модифікатор. Це не стосується плінтусу чи карнізу, якщо у вас є якийсь орнамент ось такого плану, його не можна зробити профілем за допомогою модифікаторів, але нам також потрібно розібратись, як правильно його розмістити, як на углах його розмістити, тому теж покажу вам, як це зробити. І також я хотіла вам показати, як зробити тіньовий плінтус ось такого плану. Я взагалі не знайшла жодного відео в Ютубі, як це зробити, мабуть, це якось дуже просто вважається, але коли я тільки починала свій шлях в три ді Max, для мене була проблема знайти, як правильно його зробити, мабуть, якось з полігонів видавити з стін чи так далі. А він може бути різних розмірів, різних, різної глибини, висоти і так далі. І для мене було це, звичайно, проблемою, поки я не знайшла нарешті спосіб, як це зробити, і це взагалі дуже просто. Тому ділюся з вами сьогодні таким методом. Якщо у вас є якісь свої методи, як зробити такий плінтус, то обов'язково поділіться зі мною в коментарях. Мені буде дуже цікаво. І так, почнемо, мабуть, саме з тіньового, з тіньового плінтусу. Для цього нам потрібне тільки креслення, тобто ми можемо сховати все інше. Ой. Hide Selection, двері, підлогу, Hide Selection. Є. І починаємо малювати е, знову з лайном. Обираємо звичайний лайн з Plines та малюємо з зовнішнього краю нашої кімнати е, з прив'язкою трійка. Щоб у вас лайн йшов рівно, зажимайте Shift. Тоді він буде йти по прямій.
Потім можемо поправити, це не критично. Не пропускаємо наші двері. Знову Shift, прив'язуємось, не пропускаємо двері. Ось так. Вікно можемо пропустити, воно в нас не в, не в підлогу. Є. Переходимо в топ. Переходимо в роботу з вертексами в лайні та поправляємо. Ой. Переходимо ось так. Да. Вирівнюємо наш вертекс. І тепер нам потрібно задати вже йому товщину. Я це буду робити за допомогою модифікатора SWEEP. Беремо, ой, я вибачаюсь, спочатку ми, нам потрібно видалити ось ці нам непотрібні сплайни, сегменти. Переходимо до сегментів, виділили Delete. Обрали Delete. Так, тепер вже можемо застосувати модифікатор SWEEP. Є. Ось так. А, беремо звичайний бар та ось тут вже задаємо його висоту. Тут вже залежить від вашого проєкту, скільки, яка висота вам потрібна. В моєму випадку це буде, мабуть, п'ятнадцять міліметрів або навіть тринадцять міліметрів. І також задаємо його товщину. Я буду відштовхуватись від стіни, ось цієї, вона в мене сто міліметрів. І я хочу десь в глибину, щоб він був, мабуть, ось так. Тобто вісімдесят вісім, тобто дванадцять міліметрів. Ось ця глибина мого плінтусу. Є. Все. Побудували. Але ж у нас тут є стіни, які в нас ширші, і нам потрібно їх подвинути до основної стіни, до цього краю. Це ми можемо зробити за допомогою Editable Poly знову. Правою клавішою миші Convert to Editable Poly. Є. Переходимо до топу, клавіші Т, обираємо вертекси та ось так без прив'язки просто підтягуємо до внутрішнього краю стіни. Є. Так само тут, ось так на око. Є. Повертаємось до топу, все перевіряємо. Угу. Дивимось, як ми підвинули.
Так, все добре. Тепер можемо Unhide All, повернути все. І переходимо до фронту. Клавіша F. Ось. Дивіться, ось цей профіль ми з вами побудували. Ось він у нас є. Я е, одразу ж зробила підлогу, щоб було наглядніше видно. І взагалі е, стіни, підлога повинні бути завжди на нульовій відмітці. Ось так. Тобто підлога в мене знаходиться на мінус сім та п'ять міліметрів. Це його висота. Тому що все, що я будую в майбутньому, повинно бути в мене на нульовій відмітці, тобто на підлозі, щоб воно в мене не тонуло і щоб я кожного разу його не поправляла, щоб я не виправляла і не підіймала всі останні об'єкти. Ось. А, також в мене побудувався профіль на підлозі, і все, що мені тепер треба зробити, це підняти стіни. Але не підняти не, не ось так, так, а підняти саме вертекси нижні. Обираємо вертекси нижні та отак ось з прив'язкою трійка опускаємо на наш профіль. Ось так. Все. Повертаємось до перспективи, перевіряємо, що у нас вийшло. Ось наш наш тіньовий шовчик вийшов. Ось такий. Він може бути різного розміру, глибини, я вже це говорила. Вже дивіться, як вам зручніше. Можна його покрасити чи залишити такого ж кольору, як стіни. Вже дивіться. Напишіть, було вам, було, чи було вам це корисно, тому що, якщо б я знала це з самого початку, мені було б легше. Так, все, з цим ми закінчили. Тепер переходимо до звичайного плінтусу, ось такого. Я поверну все, як було, видалю наш профіль, стіни також поверну сюди на нульову відмітку. І тепер повертаємось до перспективи, тепер мені, окрім стін, поки що нічого не потрібно. Також обираємо Line в сплайнах та малюємо наш плінтус майбутній вже по внутрішньому краю. Ось так.
Не пропускаючи, звичайно, наші двері. Угу. Close plane, yes. Так, перевіряємо в фронті, що в нас все було на одній лінії. Є. Повертаємось до перспективи. І тепер вже ми можемо задати йому модифікатор SWEEP. Я підготувала профіль, але ми можемо зробити і звичайний плінтус. Наприклад, якщо у вас звичайний білий плінтус, вам взагалі не потрібен ніякий профіль. Це можна зробити також за допомогою бару. Задати йому висоту, наприклад, там сто, та глибину десь дванадцять. І також, щоб трішки згладити ось ці кутки, Corner Radius є така функція. Ось, вона робить вас плінтус ось таким зглаженим. Ось все. Але ж якщо нам потрібен якийсь конкретний плінтус, у нас є профіль, то ми замість бара обираємо ось цю не Use Built-in Section, а Use Custom Section. Ось тут ставимо галочку. Обираємо Pick Section, Pick, Pick та пікаємо на профіль. Є. Давайте я, мабуть, залишу, залишу все інше та ось, скрою тільки стелю. Але нам потрібно його вивернути в даному випадку, і ви вже дивитесь, як буде це коректно. Так, перейдемо у фронт. А, можливо, бути таке, що вам треба розвернути його ось тут, Sweep Parameters. Mirror, Mirror. Ось. В моєму випадку це тільки верхня галочка. Так, ось. Знайшли, як повинно це бути. Все. Тобто я не використовувала саму модельку, це набагато краще, тим паче, що в мене тут є ось такі вугли, які повинні бути красиво прорисовані. А, так, Я не прорізала наші двірні отвори, тому повертаємось в Line, сегмент та обираємо наші сегменти, які нам треба вирізати. Sweep є. І ось чому в мене були двері. Для того, щоб не було у вас от такого, все повинно бути красиво, вам потрібно подвинути двері. Тобто, щоб ваш, ваша лишва співпадала з вашим плінтусом обов'язково. Якщо вона у вас тонка, то це можна також зробити вертексами. Ось так. Трішки подвинути. Обираємо потрібні вертекси, без прив'язки. Ось. Ось так. Тобто за цим також треба слідкувати. Подвинули вертекс, обрали вертекси, подвинули. Так, є. Якщо взагалі ви хочете, щоб у вас все було коректно, як я сама люблю, то пере... треба теж перевести його до Editable Poly, наш плінтус. І вже ось так от по точках ви можете подвинути. Ось. Це вже так для перфекціоністів. Ось. А щоб у вас не було, не було таких засвітів, ось таких чорних, ось тут непонятних, то тоді вам треба примінити до цього плінтусу модифікатор Smooth. Все. Тут також можна поправити. Тут вже дивіться, бо дуже бувають такі маленькі кути, краще трішки залишити, щоб не збивалась геометрія. Є. Так, побудували. Все. Тепер переходимо вже до нашого карнізу. Зараз пройде автосейв. Переходимо до потолочного карнізу. Ось, плінтус взагалі не так часто буває з орнаментом, це частіше саме потолочний плінтус.
І ми його е, піднімаємо наверх з прив'язкою трійка. Ось так от нам потрібно чітко, чітко по стіні. Так. Переходимо до топу, я думаю, так буде, так нам буде легше. Ось так за краєчок прив'язали. Все, можна відключити прив'язку. Я почну саме з вугла, щоб показати вам, як, тобто саме найголовніше нам створити красивий вугол. Для цього ми будемо використовувати модифікатор SYMMETRY. Ось. Застосували модифікатор. І тепер, ви бачите, з'явився такий квадратик. Ми переходимо до самого модифікатору, обираємо стрілочку, і у нас є така функція Mirror. В даному випадку в мене стоїть по іксу, і ми зараз перевіримо, чи це є коректним. Так, ось, бачите, він в мене розворачується. Ось так. Ви вже крутите тут, як вам потрібно в даному випадку. А далі можна перевірити, чи в нас співпадає зі стелею. Так, все совпало. Повертаємось так, можна так ще перевірити. Угу. Перемірюємо по фронту. Так, все є. Так, я б могла також використовувати модифікатор цей для подальшої будівлі цього молдингу, але ж в мене тут такий узор, він йде в одну сторону. Тобто я не можу зробити symmetry, бо він в мене буде різний, ну, тобто на одній площині він в мене буде різний. Тому я беру знову ж таки, копіюю цей модифікатор. Так, повертаємо сюди, шифтом копію, з копії, видаляємо symmetry. Так, повертаємо, ось так. І нам треба тепер чітко прив'язатись до цього краєчку.
Так, цю сторону. Ось. Він в мене з'єднався. Так, і тепер в мене вже потрібно його повернути е, в цю сторону. Також обираємо Symmetry, Mirror і крутимо ось. По топу перевіряємо, чи в нас все співпало. Так, все є. Ось. І таким чином ми будуємо далі. Я ще покажу вам, як отут зробити. Також копіюємо, з копію обов'язково, не з інстансом. Видаляємо поки що Symmetry, нам поки що потрібно прив'язатись коректно. Ось так. І тепер вже е, застосовуємо наш модифікатор. Mirror. Дивимось. Ось так. Розвернули, і тепер нам потрібно подвинути його сюди. Ось. Просто за стрілочку беремо та двигаємо. По топу перевіряємо, що в нас все зівпало. Так, це в нас двері. Все є. Ось таким чином. Але ж якщо ми подвигаємо, у нас ця, ця частина також стає коротшою. Це також треба слідкувати за цим. Ось. І потім, коли у вас вже весь цей карніз буде готовий, також ви можете його об'єднати Quick Attach. Attach. Все. Це став один об'єкт. Ось таким чином у нас все красиво. Ось. Цей плінтус можна видалити. Взагалі видаляйте все, якщо вам це вже не потрібно у сцені. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки та задавайте свої питання. Дякую, пока-пока.